День чотирнадцятий. Впливаємо на інших. А Ісус, син Навина, сповнився духом мудрості, оскільки Мойсей поклав на нього свої руки. Ізраїлеві нащадки слухались його і чинили згідно з тим, що Господь заповів Мойсеєві. Книга Повторення закону, тридцять четвертий розділ, дев'ятий вірш. У складні часи, як ніколи, потрібні люди, а саме лідери, Божі воїни, герої віри, які сповнені премудрістю, здатні слідувати за Господом, готові йти на ризик, платити ціну, бути сміливими, борючись за те, що покликав зробити Господь. Бог діє через тих, чиї серця сповнені вірою і у всій повноті підпорядковані Йому. Бог виконує свою роботу через вірних. Ісус Навин є чудовим прикладом лідера, якого Бог використав для виконання своєї обіцянки. Протягом трьох періодів свого життя, сорок років у Єгипті, сорок років у пустелі, тридцять років у Ханані, Бог розширював його вплив, його лідерські повноваження, тому що на нього можна було покластися. Він був справжнім вірним воїном Божим. Як ми розмірковували в попередні дні, Ісус Навин був слухняний. Вихід сімнадцять вісім, чисел тридцять два, десять, дванадцять. Він був готовий служити. Вихід двадцять чотири тринадцять. Він був сміливим і боявся лише Господа. Чисел чотирнадцять дев'ять. Бог сам дав йому авторитет і долю впливу на народ. Дав йому владу, якою він сам по собі не володів. Але вона потрібна була, щоб виконати всі ті чисельні обов'язки, які прийняв Ісус від Господа, і ухвалити всі ці необхідні рішення. Коли Господь покликав Ісуса Навина, перед ним повстало завдання, яке виконати було дуже складно. Одразу після смерті Мойсея йому було потрібно взяти на себе лідерство над цілим народом і виконати місію, яка була дана саме йому – вести народ в обіцяну землю. Ізраїль щойно втратив свого лідера, попереднє покоління не змогло прийти до обіцяного впродовж сорока років. У нього вже був сумний досвід, коли його не почули і не сприйняли слова Господні. Чисел чотирнадцять, шість, десять. А також попереду на нього очікувала повноводна річка і безліч укріплених міст. Обставини й умови були не з найкращих, але Ісус Навин був твердий у тому, що Господь веде його своїм шляхом до землі обіцяної. Сам Господь іде попереду. Земля вже готова, але її треба взяти. Спостерігаючи за тим, як Ісус вів народ, ми можемо багато чого навчитися. Він завжди слухав Господа, і його послух був підтверджений конкретними справами і діями. Ми можемо побачити це, читаючи перший розділ книги Ісуса Навина з першого по дев'ятий вірші.
Коли він уважно слухає те, що говорить йому Господь, нічого не кажучи у відповідь, а потім застосовує те, до чого покликав Господь. Ісуса Навина, перший розділ, десятий вірш. Так було, коли він перебував недалеко від Єрихона, зіткнувшись з ватажком армії Господньої, Ісус Навин п'ять, тринадцять, п'ятнадцять. Протягом усього свого служіння способом його життя було слухання і розуміння того, що говорить Господь, і чітке виконання цього. Він був на постійному зв'язку зі своїм господарем, приймаючи від нього чіткі інструкції, виконуючи їх і передаючи народу слова Бога. Ісуса Навина три, сім, дев'ять, чотири, один, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ять, два, три і далі. Знаючи плани Господні, Ісус Навин мав здатність від Господа вплинути на народ, залучаючи його до виконання Божих вказівок. Одразу після його покликання Господом Ісус скликав начальників народу і дав їм наказ зібрати людей і бути готовими до виконання Божого завдання зі взяття заповітної землі. Ісуса Навина один, десять, одинадцять. Також він зміг переконати племена Рувима, Гада і половину племені Манасії залишити свої затишні, спокійні місця, на яких вони вже влаштувалися, і піти разом з іншими племенами заволодіти обіцяну землю, як вони зобов'язалися Мойсеєві. Вони відгукнулися, пішли з Ісусом і рештою армії, і в результаті була здобута перемога. Ісуса Навина один, дванадцять, вісімнадцять. Ісус Навин був сповнений вірою і довірою Господу, його обіцянкам, що земля вже дана і віддана у володіння. Цю впевненість він передає і народові. Ісуса Навина один, одинадцять. Ісус Навин знав, як досягти мети Божої, бо Господь дав йому мудрість, як давати конкретні завдання, коли і як організовувати народ за визначений проміжок часу. Ми можемо бачити це на прикладі того, як він діє через начальників. Ісуса Навина один, десять, одинадцять. Потім посилає розвідників, які дають йому звіт. Ісуса Навина два, один, двадцять три, двадцять чотири. Далі готує народ для переходу через Йордан. При цьому він не лише дає інструкцію, що робити, а й також наставляє народ, передаючи Слово Господнє і підбадьорюючи людей. Ісуса Навина три, два, шість, вісім, десять. Ісус Навин був не просто воїном і військовим керівником, який знав стратегію і тактику ведення війни, але також був і духовним лідером народу, даного йому в час впливу. Коли Ізраїль перейшов через Йордан, Ісус Навин за велінням Бога встановив пам'ятні каміння, щоб розповісти про Божу велич наступному поколінню, яке не бачило цього дива. Ісуса Навина чотири, п'ять, дев'ять.
Коли народ зазнав поразки, а потім здобув перемогу над Аєм, Ісус Навин влаштував жертовник Господу, написав список закону Мойсея і прочитав усі слова закону всьому ізраїльському народу, що вони пам'ятали і чинили так. Ісуса Навина вісім, тридцять, тридцять п'ять. Останні слова Ісуса Навина також були сповнені переконливості та сили. Він благав народ зберегти відданість і вірність Господу. Він ще раз нагадав, що всі ці роки Господь був вірним, справдилися його обітниці. Він попередив про наслідки непослуху, хоча в народу і був вибір. З впевненістю показав свій вибір служити Господу разом зі своїм домом. Ісуса Навина двадцять три, двадцять чотири. Бог працював, працює і працюватиме через вірне і посвячене лідерство. Господь примножив і розширив вплив Ісуса Навина. І якщо спочатку його навіть не чули, нехтували його словами, намагаючись побити, так було з попереднім поколінням ізраїльського народу, чисел чотирнадцять, шість, десять, то далі, коли він став вже зрілим лідером і звертався до нового покоління, він говорив із владою, яку дав Господь, викриваючи, скеровуючи і надихаючи народ узяти обіцяне Богом. Чисел вісімнадцять, один, вісім. Нам також не треба впадати у відчай або засмучуватися, якщо раптом нас не чують, розуміючи, що для всього свій час і для всякого часу свої люди. Коли ми робимо Божу справу, Бог підготує потрібних людей, які почують Його слова. Питання в тому, що і як ми передаємо. Ісус був вірний Господу і передавав Його повеління, щоб виконати Його волю в тому, до чого Він був покликаний. Вірні лідери використовують свій вплив для виконання Божого переможного плану.
Як ви думаєте, яку частку впливу Бог дав вам особисто? Який вплив ви справляєте на своє оточення у світлі Божої волі та Його обітниць? Чи у світлі обставин, що склалися? Які наслідки вашого впливу? Що ви передаєте людям навколо вас? І дивлячись на Ісуса Навина як на лідера народу, які лідерські риси характеру ви хотіли б розвивати в собі? Як ви будете це робити? Молитва. Сьогодні ваша молитва нехай буде за ваших наставників і за тих, кого наставляють, за учнівство серед професійних спортсменів та за служіння та учнівство через кіберспорт.